Так, зараз будемо замінювати дверну накладку внутрішню. Ось цю коричневу на чорну. Так, вона тут кріпиться, такі закльопочки. Будемо витягувати її збоку. Ось і ставити чорну колір дверей. Тут приховані двері, чорні коробочки, щоб було все в стилі, було все гарненько. Ось так, ручки будемо міняти, накладки, вічко. Потім зніму відео, покажу, як воно все вийшло. Так, отаку маємо красоту, зняли накладку внутрішню. Ребра жорсткості оцинковані, отакі стоять, оцинкований лист. Ну так, економ варіант, чесно кажучи. Зараз будемо ставити чорну накладочку. Так, замінили накладочку. Чорний колір, чорна фурнітура, квадратні накладки, поставили ручку. Тут з цієї сторони також. Ось так воно все виглядає. Броненакладочку. Закривається все чудово. Ось так вона виглядає зсередини. Все гарно. Тут ще ставили двері раніше прихованого монтажу, теж чорні торці, чорні ручки. Ось так. І чорна накладочка. Набагато краще, ніж була коричнева. Коробочка пофарбувалася ще до цього. Ось такі маємо двері.